Зараз покажу вам прикол. Дивіться. Дуже м'який. Слухай, що всередині, ти кажеш?
Піна Меморі.
Оце такий топер. Це турки почали завозити. Тут нема кокосової койри. Ну, в турків, може, вони на диванах не сплять, вони їм ці топери теж не треба. От в них предназначення топера — це комфортне місце для сидіння. Якщо у вас жорсткий матрас і ви хочете зробити його м'яким, не вирівнять спальне місце, а саме зробити м'яким і комфортним, блін, просто піно меморі, представте. Ціна пісня чотири тисячі триста в розмірі сто шістдесят на два і дві тисячі сімсот в розмірі односпальному дев'яносто. Безкоштовна доставка по всій Україні. Ну, дивися. З такими кріпленнями, якщо до ліжка. Е, Цей, ось дивіться, диван чому не ходовий? Тому що, видите ли, тут він зшитий. Якийсь е, жіночий еротизм в цьому хтось усматрює. І його не хочуть у нас купити з виставки, тому що він світлий, і тут у нього стик, нема сплошного спального місця. Ми положили на нього топер. Люди добрі, це якийсь суперкомфорт. По-перше, не забруднюється білий диван, а по-друге, прям, ну, приємно відпочивати тут після обіду і сидіть. М'який топер, рекламую, турецький, чотири тисячі триста в двохспальному розмірі. Дуже раджу, безкоштовна доставка по всій Україні, бо він такий вакуумований. Тут буде е, фото з нього, як він виглядає при доставці.